Я би хотів розпочати прес-конференцію е, з такого питання, яке хвилює на сьогоднішній день більшість мешканців міста. Це питання теплопостачання і питання забезпечення населення гарячою водою. От, на сьогоднішній день теплопостачання в місті подається практично сто відсотків. На минулому тижні були проблеми у нас з трубою ТЕЦ місто. Ми змушені були на добу е, припинити теплопостачання. Але я вважаю, що е, працівники, в першу чергу, комунального підприємства тепломережі спрацювали професійно. Е, Дякуючи, в першу чергу, швидкій реакції на, скажімо, цей порив, який відбувся на тепломережі. Попередньо ми вже проводили заняття, ну і зараз виявилось, що все ж таки, скажімо, той факт, що от, побачили втрати води, знайшли місце пориву і за добу от, відновили теплопостачання. Я приношу вибачення перед мешканцями масиву Леваневського, але всяк випадок ні заняття в школах, ні в садочках ми не припинили. От, будівлі мають інерцію, тому, скажімо, сильно температура за цю добу не впала. От, так що на сьогоднішній день теплопостачання відновлено. Щодо питання постачання гарячої води, я спеціально запросив керівника комунального підприємства «Білоцерків тепломережа» Наталію Вікторівну, яка зараз е, вам е, надасть деякі цифри. Ну а далі я вже продовжу.
Хочу доповісти вам про стан е, з теплопостачання в нашому місті, який забезпечує комунальне підприємство «Білоцерків тепломережа». Як сказав Геннадій Анатолійович, е, опалення у нас подається зараз безперебійно, але в нас виникли проблеми з подачею гарячої води. Е, Це пов'язано перш за все з тим, що е, в стр- в нашій державі е, дуже обмежений е, обсяг природного газу на житлово-комунальні послуги, а саме на опалення та постачання гарячої води. І це питання, воно дуже болюче, тому що до цього ми завжди подавали вам гарячу воду в минулі сезони, але е, коли проаналізували е, цю послугу за мин- останні шість років, е, виявилося, що вона дуже нерентабельна, вона призводить до збитків, і саме за Опалювальний сезон п'ятнадцятого-шістнадцятого років наше підприємство отримало від цієї послуги збитки близько тридцяти мільйонів. Це пов'язано перш за все з тим, що ця послуга надається безперебійно на всі будинки, які підключені до системи централізованого гарячого водопостачання. Але е, загальна кількість особових рахунків, які приєднані до системи централізованого гарячого водопостачання, складає сорок п'ять і вісім десятих тисяч. Це десь близько ста семи тисяч людей, які зареєстровані за цими особовими рахунками. Але аналізуючи споживання нашими мешканцями цієї послуги, виявилося, що споживає її тільки п'ять відсотків. Всі інші споживачі, які приходять до нас в абонвідділ і, мотивуючи нульові показники по лічильникам гарячого водопостачання, кажуть, що вони встановили бойлери. Тобто їм невигідно споживати послугу, яка здорожчала, і з кожним роком все здорожчає, і вони встановили бойлери для того, щоб отримувати цю послугу власними силами за рахунок електричної енергії. Тому у нас виникає додаткові витрати на функціонування самої системи гарячого водопостачання. Тільки втрати по природному газу за минулий сезон склали близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це борг перед НАК «Нафтогаз України». І на сьогоднішній день вимога НАК «Нафтогаз України» – це стовідсоткова сплата боргів. Тільки після цього він буде надавати нормальні ліміти на місця для того, щоб забезпечувати послуги теплопостачання в повному обсязі. Наразі ми працюємо Наразі ми працюємо зараз поки по системі опалення, тримаємо температуру носія для того, щоб забезпечити вас перш за все послугами опалення, щоб не допускати таких явищ, як перетоп. Якщо проаналізувати вартість послуги гарячого водопостачання, яка в нас здорожчає, то я хочу зауважити наступне. Тарифи на гарячу воду зростали відповідно до зростання тарифів на природний газ. І ви всі знаєте, що останнім роком вартість природного газу зросла вдвічі, а то й втричі. Тому, якщо в минулому році вартість одного кубічного метра води складала сорок вісім гривень, то в цьому році це вже сімдесят вісім гривень. Тобто не кожен споживач, мабуть, зможе оплачувати таку вартість послуги з гарячого водопостачання. Тому і спостерігається тенденція до зниження Споживання цієї послуги. Якщо в минулі роки, наприклад, ми аналізували останні шість років, а якщо взяти і надалі десь углубитися на десять років, коли газ був дешевий, то люди споживали десь близько санітарної норми біля двох-двох з половиною кубов на людину. Якщо брати останні роки, то споживання різко, різко падає, і за минулий рік споживання людиною взагалі на сезон склало три куби. Це пів куба, пів куба на людину в місяць. Враховуючи такі ж самі показники за шістнадцятий рік, вони вже склали нуль цілих три куба на людину в місяць. Тобто ця послуга, вона не має такої потреби серед мешканців за такою, на жаль, за такою ціною. Тому в багатьох містах України вже давно відмовились від цієї послуги, і послуга на сьогоднішній день надається у великих містах обласного, більш обласного значення, це такі як Київ, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Але міста такого значення, як ми, вони, вони вже прекратили подачу цієї послуги і на сьогоднішній день її не подають.
На сьогоднішній день, ну, всі прекрасно розуміють, що електрикою гріти воду набагато дешевше, ніж газом. От. Поки газ був гривню, як то кажеться, ми частково, звичайно, тепломережа йшла на такі втрати. Але щоб ми всі разом з вами зрозуміли. Тобто, якщо ми сьогодні надамо централізоване теплопостачання, тут написано, очікувана вартість збитків сягне приблизно від шістдесяти до шістдесяти дев'яти мільйонів. І сьогодні це ляже на саме місцевий бюджет. От тому вирішувати це питання непросте, але вирішувати нам з вами, всім мешканцям Білої Церкви. шістдесят дев'ять мільйонів – це приблизно половина бюджету розвитку міста Білої Церкви. Е, крім того, на сьогоднішній день, враховуючи застарілість системи теплопостачання і водопостачання, для того, щоб надати сьогодні гарячу воду, сьогодні температура теплоносія в більшості частини місця подається приблизно сорок п'ять сорок вісім градусів. Тому що погода, самі бачите, плюс вісім, плюс десять градусів. Відповідно, щоб подати зараз гарячу воду, треба буде збільшити температуру теплоносія до шістдесяти п'яти градусів.
Е, відповідно, е, ті будинки, на яких сьогодні встановлені лічильники, от за півмісяця вони сплатять е, сім гривень з квадратного метра за е, теплопостачання. Якщо ми піднімемо температуру теплоносія, відповідно ця цифра може практично подвоїтися до дванадцяти, а то й до чотирнадцяти гривень, це за півмісяця. От. Тому це вдарить не тільки по міському бюджету, але це вдарить по бюджету кожної сім'ї, яка сьогодні знаходиться в багатоквартирному будинку. Тому що газ, ви самі знаєте, сьогодні різниці немає, сім гривень як для підприємств, так і для населення. Що ми можемо зробити за шістдесят шістдесят дев'ять мільйонів? В цьому році, в цьому році ми виділили на встановлення теплових лічильників обліку тепла сімнадцять мільйонів. Це приблизно дев'яносто два лічильника, дев'яносто два будинки ми обладнали лічильниками тільки за один рік. Для прикладу, попередній в п'ятнадцятому році десять лічильників встановили на будинки, в попередні роки взагалі такої роботи не проводилося. Тобто за ці кошти, за шістдесят мільйонів, тільки в наступному році ми зможемо, ну, при заощадженні, тобто я просто об'єм кажу, поставити близько трьохсот шістдесяти — трьохсот вісімдесяти лічильників на будинки. Наприклад. На всю освіту, на всі ремонти, на всі вікна, на всі дахи і так далі ми витратили в цьому році приблизно тридцять сім мільйонів. Ну, просто щоб для, для розуміння. От. Тобто це дуже величезні кошти, і це кошти спільно наші з вами, з міського бюджету. От. Тому, е, на мій, на моє переконання, ці кошти доречно витратити, і мною поставлена задача далі продовжувати встановлення лічильників, для того, щоб люди не платили сьогодні по тридцять дві гривні з квадратного метра. Це перше. Надалі переходити на двохтрубну систему і встановлювати так звані індивідуальні теплові пункти в кожному будинку. Вартість одного теплового пункту для будинку в середньому коливається від п'ятисот до шестисот тисяч. Але це дає змогу мешканцям ще значно заощадити, ще плюс до двадцяти — двадцяти п'яти відсотків заощадити кошти на опалення. Тому, але в будь-якому випадку приймати рішення, ну, треба буде. І я пояснив, які на сьогоднішній день є перестороги, які міський бюджет і мешканці міста можуть отримати втрати, я маю на увазі в фінансовому плані.
От. Тому, да, будь ласка, є запитання по цьому питанню? Давайте. Да.
Если горячей воды жители города платят за отопление, в том- в том числе за отопление ванной и туалета, который холодный. То есть, получается, они платят за услугу, которую не получают.
Е, значить, е, люди сьогодні платять е, е, за опалення квартири в цілому. Е, тому, е, як вам сказати, тобто, а?
Нет, в том числе, в том числе и туалет, и ванная.
В тому числі, так, система водопостачання розрахована так, що в кожній ванні стоїть змієвик, який гріється гарячою водою. В тому і питання, розумієте, що ми подаємо гарячу воду, а люди відбирають нуль три нуль п'ять куба на людину на рік. Тобто практично гаряча вода не використовується. Абсолютно. І це, звичайно, збитки. Але це не збитки комуна-, тепломережі, тому що тепломережа – це наше комунальне підприємство. Ці збитки лягають нам на міський бюджет. І я вам е, розказав, які цифри. По минулому року це було близько тридцяти мільйонів. От. Попередні роки це було, звичайно, коли газ був по гривні, близько десяти мільйонів е, на опалювальний сезон. В минулому році це тридцять мільйонів, коли газ був по три гривні з копійками. В цьому році, коли газ по сім гривень за куб, відповідно, ми зараз отримаємо збитки практично шістдесят до шістдесяти дев'яти мільйонів на рік. От. Тому питання складне, але будинок, влі... е, будинок гріється в цілому. Розумієте? Тобто є енергобаланс будинку. От. Тому будинок гріється в цілому. Будинку на... зараз, ну, вже більше чотирьохсот будинків, здається. Наталія Вікторівна, скільки у нас будинків обладнані лічильниками?
Близько чотириста п'ятдесят будинків обладнано.
Близько чотириста п'ятдесят. Ну, я просто цифру, я знаю, що трохи більше. Близько чотириста п'ятдесят будинків вже обладнані лічильники. І люди платять по лічильнику. І це на сьогоднішній день, от в таку теплий період зараз, люди, в яких будинки обладнані лічильниками, платять практично майже вдвічі менше, ніж по тарифу тих будинків, які не обладнані лічильниками. Тому задача зараз максимально швидко. Якщо ми зараз ці гроші витратимо на е, оплату за газ, Нафтогаз, ми в наступному році обладнати таку кількість лічильниками будинків, я вам чесно скажу, не зможемо. Тому що гроші, е, як кажеться, вони є, от, і їх треба просто зараз ефективно перерозподіляти. І от тут стоїть вибір. Хотів би пояснити також питання, яке хвилює надзвичайно всіх мешканців. Це питання транспорту, транспортної інфраструктури, також питання затвердження виконкомом нової транспортної мережі міста. От. Ну, е, перше, що хотів би сказати, ви, можливо, бачили на сесії міськради, прийшли обурені мешканці Фурсів Якоби, бо хтось відмінив їм маршрут. Міська рада не затвердила маршрут до Фурсів. Скажімо, міська рада має право затверджувати маршрути сполучення виключно в межах міста Білої Церкви. Тому маршрути, які знаходяться поза межами Білої Церкви, міська рада, якби ми можемо погоджувати, але впливати, формувати ці маршрути ми ніяким чином до цього не причетні. Крім того, туди їздив двадцять другий маршрут, ніякої команди, скажімо, перевізнику ніхто. От, тому не давав, щоб переставати їздити і так далі. От, тому я і наголошую, і ініціював таке питання, як об'єднання громад, тому що в об'єднаній громаді ці всі питання вирішуються легко, робиться транспортна схема для всієї громади, і тоді, як кажеться, так, то, тому що сьогодні дуже багато людей проживають за містом, їздять на роботу в місто, дітей возять в садочки, в школи в місто, і це питання і надалі, дивлячись на розвиток, скажімо, у наших сусідів, тих же поляків, тобто люди з міста виїжджають і бажають жити в приватному секторі поблизу міста. А на роботу в школи, в садочки, в лікарні і так далі їздять в місто. От, тому, враховуючи, що і надалі, я думаю, що така тенденція буде просто поширюватися, звичайно, тому от є актуальність в тому, що саме робити об'єднану громаду, от, і вирішувати ці питання е, спільно. Також на заклики про те, що хтось якось і, е, скажімо, заважає перевізникам виконувати їх обов'язки, це є абсолютна неправда. Та реформа, яка була розпочата мною, за моєю ініціативою, от, в першу чергу, от, на сьогоднішній день я хотів би вам доповісти. На сьогоднішній день, рік назад, на е, маршруті тролейбусів залишалось дев'ять штук. І тролейбусний е, парк мав заборгованість тільки по зарплаті по чотири з половиною, по п'ять місяців. І ці страйки ви ще пам'ятаєте. На сьогоднішній день на лінії, тільки на лінії, сімнадцять тролейбусів, загалом вже до дев'ятнадцяти тролейбусів відновили, зробили. І на сьогоднішній день вже візуально видно, що тролейбуси набагато частіше ходять. Крім того, легалізовано працюють в правовому полі з легальною заробітною платою, здають виручку, інкасацію теж сто сорок маршрутів. І на сьогоднішній день, да, на сьогоднішній день е, цей транспорт, скажімо, е, це і надходження до міського бюджету, і, скажімо, робота вже виконується, вже навіть встановлюються джі пі ар ес-навігатори на ті чи інші маршрути. На тролейбусі вже всі джі пі ар ес-навігатори встановлені, і ви вже може, маєте можливість бачити, як то кажеться, в онлайн режимі, коли рухається той чи інший маршрут. От. Найближчим часом ми збираємося на центральних зупинках вже встановлювати світлові табло, ті, які я обіцяв колись, де буде видно, який маршрут, через скільки хвилин, і люди зможуть цю інформацію бачити не тільки вже в мобільних телефонах, але й, як кажеться, на зупинках. От. Тому е, я вважаю, що ті кроки, які ми зробили на сьогоднішній день, люди в тролейбусному управлінні навіть вже отримують аванси. От, тобто, згідно чинного законодавства, аванс, заробітну плату, все вчасно, рухомий склад оновлюється, купуються нові запчастини, а не беушні. От, відповідно, можете спитати у людей в тролейбусному управлінні і водіїв, які сьогодні працюють на тролейбусному, водіїв маршрутних таксі. От, ці люди задоволені тим, скажімо, що на сьогоднішній день. Далі наша задача, звичайно, залучити до перевезення мешканців низькопідлоговий транспорт, саме міський транспорт, яке дасть можливість, по-перше, він буде більш ємкий по місткості пасажирів, зручне перевезення пасажирів, чітко за графіком. Ось наша задача. І по місту, щоб люди могли швидко діставатись з одного в другий кінець міста, не витрачаючи час, скажімо, на якісь заїзди в двори чи, чи ще в інші міста. Транспортна реформа це не буде відбуватися швидко. У Вінниці вона відбувається вже третій рік, наприклад. Тобто ми плануємо протягом сімнадцятого-вісімнадцятого року ніяких різких рухів, не погодивши з мешканцями, не вислухавши людей, тому що я вже бачу, як піднімаються питання, ой, скасували цей маршрут, як буде працювати цей маршрут, інший. Повірте, я, можливо, не відповідаю у Фейсбуці всім, але я перечитую е, всю інформацію. Крім того, е, звернення аналізує відділ звернень громадян, ці всі звернення, ми їх зараз систематизуємо е, для того, щоб при переході на нові маршрути це якомога було зручніше і якомога менше було обурених громадян. А де в будь-якому випадку, звичайно, комусь, але саме головне, щоб більшості громадян ці маршрути сподобались, підходили, а саме головне, їм сподобався той рухомий склад, який ми збираємося до, залучити до перевезення пасажирів міським транспортом. Також слідуюче питання, яке я хотів би порушити, зараз ми вже почали розглядати проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Звичайно, державний бюджет ще не затверджено, тобто він пройшов друге читання. От, але ви знаєте, що має бути збільшена мінімальна заробітна плата практично вдвічі.
І зараз перед нами стоїть задача, перед міським бюджетом, максимально збалансувати це і підвищення заробітної плати, в першу чергу, працівникам бюджетної сфери, але також, щоб мати кошти для виконання, для бюджету розвитку, для того, щоб ми могли продовжувати роботи з асфальтування, з утеплення, всі роботи, які виконувалися в цьому році, і також їх робити в більшому об'ємі. От, встановлення також і лічильників продовжити на будинки, і ще в більшому обсязі. Ну, тому сьогодні стоїть така задача. Також, звичайно, буде проводитись опитування серед мешканців міста. Ми будемо визначати тоді за так званий партисипативний бюджет. Ми будемо визначатись з тим, які роботи, де, в яких районах робити в першу чергу. От. І сподіваюсь, на початок року ми зможемо вже затверджувати бюджет розвитку для того, щоб якісно зробити проекти і, як тільки дасть погода, починаючи з весни, вже починати виконувати ті чи інші роботи, які по благоустрою, по утепленню, от, по заміні вікон, які, ну, на сьогоднішній день є саме перш, от, першочергові.